Тож зустрічайте учасниці сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять».
А почесну місію професійних шанувальників покладено на наше зіркове журі, яке ми маємо честь представити вам. Ви ж, шановні глядачі, станете свідками сходження до вершин успіху юних та маленьких красунь України року дві тисячі дванадцятого.
Отже, вітайте та знайомтесь.
Трьохразовий учасник Олімпійських ігор, сімнадцятиразовий чемпіон України зі штовхання ядра Роман Вірастюк. Пані Прикарпаття, перша віце-пані України Ірина Вірастюк. Хореограф, режисер, продюсер, а ще учасниця першого проекту каналу один плюс один «Танці з зірками» Ілона Клешніна. Власниця торгового бренду Наталі Таушер, відомий український дизайнер весільного та вечірнього вбрання Наталія Таушер. Резидент московського та білоруського тижнів моди, дизайнер Санатан. Соліст гурту «Вабанк» Микола Коваль. Соліст гурту «Вабанк» Тарас Копел. Головний редактор журналу Kids точка ю а, фотограф Лілія Свіріденко. Співак, композитор, автор пісень Олег Винник. Організатор всеукраїнських конкурсів краси, володарка рекордів України з конкурсів краси, власниця модельного агентства «Енджел» Анжеліка Чорноморець. До речі, саме третього червня пані Анжеліка святкувала свій день народження. Подарунок – квіти від принцеси України дві тисячі одинадцять Аріани Волощук. А також дитяче журі, вже знані переможниці фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі одинадцять». Гран-прі у категорії п'ять-сім років Анастасія Риндя, місто Харків. Принцеса України дві тисячі одинадцять Аріана Волощук, Чернівці. Гран-прі у категорії вісім-дев'ять років Анна Таранова, Київ. Маленька принцеса України дві тисячі одинадцять Аріана Кердей, Чернівці. Гран-прі у категорії тринадцять-п'ятнадцять років Іларія Чорна, Мелітополь. Маленька королева України дві тисячі одинадцять Юлія Лабутіна, Чернівці. Саме ці маленькі та юні красуні проведуть сьогодні коронацію переможниць сьомого фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять». А зараз перегорнемо календар конкурсу. Повернемось на початок, за тиждень до самого заходу. двадцять сьомого червня торгова марка та дитяча модельна агенція Step by Step зустріла у Чернівцях двадцять одну красуню з різних міст України. На дівчат вже гостинно чекав готель «Буковина» та ресторан «Чернівці», в якому дівчата щодня смакували буковинськими стравами.
Учасниці поселились в затишних номерах готелю, після чого відбулось їх перше знайомство.
Я вітаю вас у Чернівцях на сьомому конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять».
Зібрались конкурсантки фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять» в конференц-залі готельно-туристичного комплексу «Буковина» на вечорі знайомств. Власниця та організатор конкурсу Ірина Агаларова познайомила батьків та дітей з подальшою підготовкою. Конкурсантки отримали номер, під яким виступатимуть на сцені. Щиро розповідали про себе та за традицією обмінялись подаруночками на згадку. Перша зустріч пройшла вдало. Дівчатка налаштовані доброзичливо і позитивно. Попереду відповідальні репетиції, а також цікаві екскурсії та розважальна програма. Напередодні фестивалю в Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» відбувся відбірковий тур «Шоу талантів». Професійним журі, до складу якого увійшли фахівці з вокалу, хореографії, художнього мистецтва, були обрані кращі творчі номери, а також визнано переможницю у номінації «Талант». Нею цього року стала Дар'я Ковтонюк, місто Рівне.
Неї до тебе, пречиста, молюся, молюся вустами, молюся серденьком. До тебе, небесна Ісусова ненько, благаю у тебе дрібними словами, опіки та ласки для любої мами, пошли не ска-, не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю.
В житті до кожного із нас приходить містер Шанс. Грошима й славою завжди він роздає аванс. Не упусти лиш той момент, коли до тебе він прийде і на плече твоє тихенько руку покладе. Це містер Шанс, на нього ти чекай, він містер Шанс, на нього ти гукай. За високі гори, Заглядають зорі, вийшов місяць молодий. Розрівняй зоря Карпати, буде весну зустрічати, сум мені розвій. Розрівняй зоря Карпати, буде весну зустрічати, сум мені розвій.
Giamaica, Giamaica, tu lasciata un giorno perso gira nella bocca inaridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Giamaica, Giamaica, Giamaica.
Там синя птаха до небес літає, там моя доля вже мене чекає. Я ніби птаха, крила підіймаю, я вірю в своє, щастя відшукаю. Там синя птаха до небес літає, там моя доля вже мене чекає.